Суть пропонованого рішення – остаточне рішення про прийняття у власність громади як цілісного майнового комплексу державного протезного заводу. Додатком до цієї ухвали є перелік об'єктів нерухомого майна та земельних ділянок, які Львівська міська рада набуде у власність, а також створюється комісія з складу представників виконавчих органів і представників Фонду держмайна та Міністерства соціальної політики, яка буде завершувати процедуру передачі.
Колеги, перш за все, подяка членам уряду і подяка прем'єр-міністру за те, що після наших з вами чисельних звернень, аргументацій прийняли державницьке рішення. Ми відкриваємо дорогу до того, щоб дійсно на території міста Львова продовжити наші активності по вибудовуванню інфраструктури протезування. Як ви знаєте, є наша муніципальна система UNBROKEN, а тут ми будемо мати можливості не просто збільшувати кількість виробництв, а виробляти і крісла колісні, і різні еквіпмент, які важливі для людей з інвалідністю і для наших героїв, для наших ветеранів. В тому числі у нас є бачення максимально залучати хлопців і дівчат, які пройшли війну, які розуміють, що таке є люди з інвалідністю, до цієї праці. 45 за, рішення прийнято. Дякую, шановні колеги. Дякую.